Осіб у дві тисячі чотирнадцятому році в загальному обсязі власних доходів бюджету займав найбільшу питому вагу.
В чотирнадцятому році.
У дві тисячі чотирнадцятому році, так. Але це все-таки на два відсотки менше відповідно до базового року. Чим це пояснити? Це пояснити скороченням робочих місць чи якимись іншими показниками?
На два відсотки це в цілому у нас надходжень менше надійшло.
Ну тут пише так, при нормативі відрахувань двадцять п'ять відсотків до бюджету за дванадцять місяців податку з доходів фізичних осіб, ну, але це на два відсотки менше, ніж показники минулого року.
Так, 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 так.
Я маю на увазі базового тринадцятого року. Чим це пояснити? Це скороченням робочих?
Від фактичних надходжень тринадцятого року.
Так.
Ну, мабуть, пояснити тим, що немає росту виробництва, немає додаткових робочих місць,
Ну як?
Тобто це просто скоро-, скорочення робочих
немає додаткових надходжень.
Скоротилося.
місць.
Або скорочення, або
Скорочення.
Робочих місць скоротили.
Хоча ми працювали по, і брали активну участь, створена комісія при адміністрації,
Або інші якісь
тіньова зарплата і так далі.
так, по легалізації, але, на жаль, такий результат.
Чи зменшення заробітної плати?
Ні, зменшення не може
Бази оподаткування.
Ну, не може бути, тому що мінімальна заробітна плата не, не зменшується.
йти. Не може, згідно закону.
Ну там не тільки мінімальна заробітна плата, там інші.
Ну, від мінімальної роботодавець відштовхується, розумієте, менше він не може заплатити. А те, що платиться в конвертах зарплата.
Ну, з-, зарплата в конвертах, скорочення робочих місць, або, відповідно, не показується, що ці робочі місця працюють легально, що існують легально.
Так, так.
Дякую.
У мене ж одне, одне питання тільки, добре?
Так, дякую. Ще питання. Будь ласка.
Е, Коли планую, коли планується ліквідувати заборгованість за виконані роботи за дві тисячі чотирнадцятий рік?
Кандидат Дмитрій. Будь ласка.
Підприємство, організація?
Згідно чинного бюджетного законодавства, заборгованість ми маємо право ділити після прийняття бюджету. Тобто наступна за цією сесією будемо розподіляти ці
В лютому місяці зразу.
заборгованості.
Дякую. Ще питання. Ще питання, депутатів. До Олени Ярославівни нема питань. Дякую. Хто за даний проект?